Вправа перша. Відкриємо завісу. Вихідне положення, основна стійка, руки вздовж тулуба. Підіймаємо руки вперед, вгору, тягнемося вдих, опускаємо в сторони, вниз, видих. Вправа друга. Мальвіна. Вихідне положення, ноги на ширині ступні, руки ледве зігнути в ліктях перед собою. Нахил вперед, прогинаючись, руки відвести назад. Сила Чі. Вихідне положення, основна стійка, руки зігнути в ліктях до плечей, пальці стиснуті в кулак. Присісти руки в сторони, розтиснути пальці. Повернутися у вихідне положення. П'єро. Вихідне положення, ноги на ширині ступні, руки в сторони донизу. Нахил вправо, вліво, руки зігнуті в ліктях перед собою. Буратіно. Вихідне положення, лежачи на спині, руки вздовж тулуба, ноги разом. Підняти ногу, по черзі тягнути носок та п'яточку.
Артемон. Вихідне положення, сидячи на п'ятках, руки попереду себе. Піднятися на коліна, прогнутися назад. Жабки. Вихідне положення, ноги разом, руки зігнуті в ліктях, пальці розтиснуті, стрибки на обох ногах з руками із сторони в сторону.